Заради того, щоб залишатися привабливими, дівчата готові на багато що. Тихо, нас не повинні почути. Доручіть зламування мені. Є, за мною. А ці панянки готові зовсім на все, навіть на злочин. Вау, як багато дорогої косметики! Панянки, налітай! Гей, швидко надягніть панчохи, тут скрізь повно камер. Не вдягну, я що, даремно фарбувалася? А тепер селфі на згадку. Що ж, дівчатка такі дівчатка. Я вас пізніше тегну. Час за справу. Беріть усе, що зможете вполювати. Ого, ось це полювання. Ах, я б тут жила. Це ж ціла полиця парфумів від Луї Бутон. Я йду до вас, мої дорогенькі. Ванесо, дивись, які гарні кольори. Ой, зі мною усе гаразд. Люблю ці парфуми. Поліція, ховайтеся! Це моє. О, ні, це кінець. Ані руш, ви звинувачуєтеся у крадіжці зі зломом. Тільки не це, сподіваюся, мене не знайдуть. Вітаємо! Ви вирушаєте до в'язниці. Руки за спину. Можна акуратніше, ви мені весь манікюр зіпсуєте. Але ми ще нічого не вкрали. О, помадка. Ви про це пошкодуєте. Це ми ще подивимося. Нічого, я їх врятую. Ласкаво просимо до вашого президентського люксу, дівчатка. <laughs> Подивимося, хто сміятиметься останнім. Хто б міг подумати, що бажання залишатися красуною може привести за ґрати. Гей, кайданки зніміть, це вже занадто. Припиніть істерику, зараз зніму. А ти сам спробуй з ними походити півдня. Я тоді на тебе подивлюся. Нарешті, оце ми вляпалися, навіть губи немає чим нафарбувати. Прикро, не переймайся, подружко, дивись, що у мене є. З ароматом персика. Дай і мені! Ах, я про це всю дорогу мріяла. Блаженство. Тобі так пасує цей колір? А це що у вас там? Помада? Ні, нічого немає. Жодної косметики в камері. Ось знак висить. Який знак? У нас заборонено макіяж. Та що ви? <laughs> Ах ти лиходійка! Отже, хочете грати по-поганому. Ну добре, самі напросилися. Ой-ой, офіцер Алан вирішив скористатися особливим прийомом. Проти цієї зброї дівчата не мають шансів. Цибуля? Він що, вирішив приготувати суп? Не знаю, дивний якийсь. За що він так з нами? Це занадто жорстоко. Мій ідеальний макіяж зіпсовано. Ну що, здаєтеся? Так, забирай свої ключі, Катюго. Отож бо. Алане, це наша тимчасова співробітниця з Нью-Токійського офісу. Добрий день! У нас тут відділ з особливо небезпечними злочинницями. Дівчата, я своя. Вау, Еліс! Хм, підозріло. Що ви ховаєте під кепкою? Я? Нічого, бачите? І все-таки я мушу вас перевірити на наявність косметики. Еліс – справжній профі в мистецтві кишенькових крадіжок, так що сховати помаду їй не складе особливих труднощів.
Усе чисто. А я казала. Ключі, будь ласка. Тримайте, колего. Вдалої зміни. Дякую. <laughs> Наївний Алан. Його було так легко обвести довкола пальця. Дівчата, він пішов. Круто, тепер у нас є ще одна помада. Невідомо, чому б дівчата були раді більше. Свободі чи новій помаді. Мені немає чим замазати синці під очима. Спокійно, подруго, я маю те, що тобі потрібно. Ти наша рятівниця. Бути своїм у тилу ворога – завдання не лише важке, а й небезпечне. Еліс багато чим ризикує заради подружок, але справжня жіноча дружба того варта. Я зроблю все, щоб мої Жаклін та Ванеса чудово вийшли на своїх тюремних світлинах. А ось і перша фотомодель. Стань рівно і дивися в камеру. Я сама знаю, як фотографуватися. Еліс, у вас усе готово. Само собою, начальнику. Ну гаразд, починайте. Приготуйтеся. Зараз вилетить пташка. Упс, мабуть, не вилетить. Фотоапарат зламався, але я маю одну ідею. Нікуди не йдіть, я повернуся за секунду. Бонжур. А це хто? Мене звуть Елісіо, і сьогодні замість фотографа у вас буде художник. Ха, це ж Еліс. Який виразний погляд. А тепер замріть, хай почнеться магія. Залишити найкращу подругу без макіяжу для фото все одно, що залишити її на полі бою без зброї. Тому Еліс вирішила знайти більш креативний вихід із ситуації. Заплющ очі. Тепер підфарбуємо губи. Готово. Так, я маю найкращих подружок на світі. У війні за заборонений макіяж усі засоби гарні. Майже готово. Гей, ти що це там робиш? Нічого особливого. Охороняю камеру. А ось це правильно. Ух, мало не попалася. Дівчата, вставайте, я вам дещо приготувала. Підійдіть ближче до ґрат. На вас чекає новий макіяж очей. Поїхали. Яка краса! Еліс, ти просто неймовірна. Обожнюємо тебе. Усе, з мене вистачить. Я хочу на волю. Вау! Ну, гаразд, умовили. Я залишаюся. Ми хочемо їсти, дайте їжу. Та тихо ви, їжа на місці. Обід поданий, пані. Бе. Це що, тирса? Так, тюремна їжа залишає бажати кращого. Вона виглядає так, ніби її вже їли. Усе, неси кашу. Дівчата, я вам дещо принесла. Обіцяю, вам сподобається. Жах, і навіть бургер вкрасти ніде. Може, спеції покращать становище. Воу, Ванеса, це ж глітер. Дивись.
Почекай, але ж він не їстівний. І що ми тепер їсти будемо? Навіть відсутність смачної їжі не засмутить справжніх модниць, якщо під рукою є косметика. Після таких серйозних потрясінь гарний сон – найкращий засіб для краси та свіжості обличчя. З днем народження тебе! Ну що таке? Навіть нормально поспати не дадуть. З днем народження тебе! Так і бути, дякую. Що тут відбувається? Припиніть це неподобство! Та годі вам, весело ж. Нарешті щось смачненьке. Не знаю, що би ми робили без Еліс. Він так смачно пахне. Ой, Еліс щось ховала всередині. Ану, подивимося. Та це ж терпух. Ура! Ось це подарунок. Круто, дякую, Еліс. Як чудово, що можна упорядкувати свої нігті. Підпили мої, будь ласка. Ось тут і тут не пропусти. Ах, я два дні про манікюр мріяла. Ви що робите? Жодних б'юті-процедур у камері. Ні, це не для краси, це для втечі. Ну тоді добре, дивіться мені. От нестерпний. Він пішов. Продовжимо.
Wow.
Панянки, час вечірнього дозвілля. Ось ваша книжка на сьогодні. Стояти! Знову щось про косметику. Як виглядати красиво без макіяжу? Хм, гаразд, це підходить. Серйозно? Еліс що, вирішила з нас посміятися? Я це читати не буду. Можеш забирати. Ванеса, тут схованка, дивись. Я ж казала, що Еліс нас не підведе. Ах, трохи тіней, і життя знову прекрасне. Жаклін, нанось побільше тіней. Так, чим яскравіший макіяж, тим краще. <laughs> Тиша в камері! Вам час на прогулянку, і макіяж треба змити. О, ні. Нічого ми змивати не будемо. Ах так, ви забули про мою зброю? Можете хоч обмазатись своєю цибулею з ніг до голови. Це не спрацює. План Б. Еліс, входимо. Я не перший день тут працюю. Це мені вже не подобається. Що він збирається зробити? Наша книжечка. Я вмикаю фільм, а ви його дивитесь. Все ясно. Поїхали. The saddest melodrama in the world. Як він міг розбити флакон парфумів за дві тисячі доларів? Щоразу спрацьовує. Стривай, Еліс, це що у тебе пудра? Що? Усе зрозуміло. Давай сюди свій спонж. Ти заарештована. Я ні в чому не винна. Мене підставили. Ні, це не я. Не треба. Ні.
Усе так добре йшло, а ви усе зіпсували. Але ж гарне фото. Дівчата, годі сваритися. Краще подивіться, відсутність макіяжу зараз у моді. Це свіжий випуск Playroom? Алан сказав правду. Швидше змиваємо мейк. Шкода, що у нас немає засобів для зняття макіяжу. Нічого, вода ще ніколи не підводила. Що ж, схоже, нашим злочинницям більше не потрібно приносити косметику до в'язниці. Готово, а тепер нам час вибиратися звідси. Влаштуємо втечу. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!